Ага, Євусік, куди їдемо?
Вушка мені пробивати.
Угу. І мамі теж заодно. Група підтримки.
Я прийду дорогу перебіг. Добре.
Прийшов час.
Світулька.
Да, у нас сережки вони де там просто вони в капсулах і під натиском натискаємо на саму капсулу, а вже капсула натискає вушко, потім поставимо крапочки фломастером. Будемо поставити крапочки, так? Ти готова?
А то не буде боляче?
Чуть-чуть.
Як комарик.
Як комарик вкусить. Як тобі укольчик не так боляче, як з пальчика кров беруть.
Не так боляче, да.
Це не так боляче, як з пальчика.
Дуже швидко. Тільки треба сидіти рівненько.
Світулька.
І не дергатись, да?
Не заважай.
Я тільки
Ай!
Все, не дергай.
Мусечка, дивись, треба середечко.
Давай ми тобі водички такої спеціальної.
Ти злякалась просто, да?
Трошки неприємно. Давай. Можливо, припікати, бо ми спиртом помили.
Угу. Лапусьоня.
Трошки, да.
Да.
Ну, не сильно. Давай я водичкою. Так краще.
Да.
Ну, ви спиртовою серветкою протерли, може трошечки припікати.
Ти готова? Одну секундочку ще і все.
Так, тільки не відхиляйся, добре, і ручки.
Ти моя ляля.
Чекай, ручки
Стоп, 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 ручку
Не
прибери.
не забери, лапусь.
трогай, не трогай.
Все.
Все, є сережечка.
Давай водичкою.
Давай ще зараз. Все, лапусь.
Боже, які гарні. Все, ти тепер можеш подивитися, хочеш ближче. Все, вона не приплаче. Все, як тобі? Клас?
Да.
<laughs> І плакати хочеться, і гарно, да?
Дивись, ти справжня красунька буде.
Візьми серветку.
Воно так все болить. Цукерка, я цукерка.
Болить, так.
Мама, я цукерка є.
Ага.
Я.
Так, обережно, обережно, обережно.
Это моя кукла.
Зараз хвилину.
І все.
Оп.
Вот там, там.
Можна ноги помити.